Як правильно заощаджувати? Тобто, як більш е, коректніше заощаджувати гроші?
Кожен обирає для себе свій вид заощадження, та, тому що, знову ж таки, повертаючись до людей там, старшого віку, вони не можуть <laughs> зараз заощаджувати, наприклад, в банку, тому що у них є досвід, де вони втратили ці заощадження, коли складали на банківському рахунку.
Все.
Тому їм простіше, надійніше, спокійніше складати їх готівкою. Хоча зараз, знову ж таки, хочу порадити ті, хто складає готівкою, перегляньте рік ваших грошей. Тому що зараз змінюються старі гроші, долари, виходять з обігу.
Виходять з обігу дуже багато.
Так, і я з цим стикалась, наприклад, я подорожувала в Уганді, і там гроші приймали не нижче, здається, дві тисячі тринадцятого року.